Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, третя платіжка за газ. І це не платіжка якась, як зараз на кшталт одноразова, да, коли там помінялась компанія, ще в ту потрібно заплатити, в цю, що вона буде лише один місяць. Ні. Це платіжка на постійній основі. І якщо колись до цього відносили ще так, знаєте, то контролювали, то ні, то ходили просто, да, перевіряльники ці, то зараз це буде вже обов'язково. Після того, як завершиться оцей весь перестройка ця, да, зміни ці на газовому ринку, поділять його остаточно, тоді вже почнуть брати за це обов'язково, і тим людям, у кого не буде цієї платіжки, будуть просто відключати газ, тому що їхні технічні умови не будуть відповідати нормі. <laughs> Так, дві було мало, то ще третю додали. Да? Зараз розповім, що це за платіжка, чому вона настільки буде обов'язковою, там, ну, серйозно буде обов'язковою, що навіть до відключення газу. Але перед тим величезні слова вдячності від мене особисто і від військового. Невеличкий звітик про е, допомогу нашим військовим.
Е, Всім доброго дня. Е, Ось е, збір наш закрито. Коника ми цього нашого робочого купили. Все добре, їздить, виручає, допомагає. Е, Дякую всіх небайдужих, хто долучився до цього збору. Також хотів би подякувати діток четвертого класу Сиваківської загальноосвітньої школи. Е, Дітки, ви просто бомба. Я дуже радий, що у нас є такі маленькі ангелочки. Е, Ось е, також хотів е, подякувати нар- е, глядачам Народної думки е, і власника цього каналу Саня. Привіт і і дякую. Дуже дякую, дуже сильно допомогли. Без вас би ми цього не зробили. Е, Також хотів би подякувати адвокатському бюро імені Хомича, е, також за підтримку е, і дуже сильно ви нас підтримали. Ось. Е, Ще раз всім дякую.
Бачимо, автівочка вже працює на пришвидшення перемоги, робить дуже чудові речі, возить, доставляє. З першого дня вона була загружена вже по повній, пройшла бойове хрещення. І також нагадаю, що завтра, у вівторок, чотирнадцятого листопада, буде проведений прямий ефір з участю адвокатів, юристів, де ми будемо давати відповіді на ваші питання. Сьогодні десь в шортсові постараюсь вже вказати вам точний час, приблизно це на одинадцяту годину, якщо не буде всяких форс-мажорів, типу повітряної тривоги, так, бомбардувань і тому подібних речей. Тому готуйте свої питання, будемо давати вам відповідь, розберемось з усіма аспектами. Тож, до завтра, долучайтесь, щоб не пропустити, і дивимося про цю квитанцію. Що ж це там нам таке приготували.
Це платіжка за обслуговування внутрішніх мереж, тобто <laughs> за доставку газу всередині вже. До будинку ми платимо за доставку газу одне, а це, грубо кажучи, за доставку газу вже від стояка і до ваших комфорок. Ця платіжка, це заключається договір з нафтогазовими цими компаніями, так, з газмережами. Раніше ці договори були заключені з облгазами, дуже в багатьох, тепер їх потрібно перезаключити. І е, заключається договір. Нагадаю, що раніше до цього договору ставилося так, є, є, нема, нема. Е, раз в рік ходили по селі, там, да, десять чоловік, заходили, там їм давали по якихось п'ятдесят-сто гривень і все, і вони собі йшли. Е, перевіряли, чи на краниках не пускає, на тому квітка була. Е, зараз ні, зараз поки що ще до цього сильно не чіпляється, поки йде процес реформування, потім це стане цей договір обов'язковим. Цей договір вказує на те, що у вас перевіряються мережі, які йдуть у вас попід хату, в хату, там, до газової плити, до цього всього обладнання газового, перевіряється котел, да, на справність, димохід, якщо там димний, перевіряється. От заключається цей договір, і потім на основі перевірки виписується вам акт про перевірку. Якщо такого нема, то е, газопостачальна компанія вправі відрізати вам газ, так як у вас не виконані технічні умови. Як часто відбувається ця перевірка, і зараз розберемо, що взагалі потрібні ці договори і що з цим робити, так? Перевірка відбувається в приватних будинках один раз на рік перед опалювальним сезоном, в квартирах, так, багатоквартирних будинках два рази на рік. Один раз перед опалювальним сезоном, другий раз відразу після опалювального сезону. Чи потрібно його заключати? Дивіться, така ситуація, що багатоквартирні будинки, а і в кого його заключати, зараз також розберемось, де його з ким краще, як вигідніше. Багатоквартирні будинки в Києві пройшла така новина, що почали відключати від газу. От прямо десь місяць назад, перед початком опалювального сезону. А все через те, що у них не було заключеного договору і їх якби не допускали до опалювального сезону. Тобто в багатоквартирних будинках, в великих містах вже з цим починають боротися, ну там і суми, відповідно, конкретніші. Заключати його можна як і з компанією газмережі, так, в кого ще там діють облгази, то ще поки що з облгазами, але потім, коли вони зміняться, то прийдеться перезаключити. Або з приватними, частними компаніями, так, які надають такі самі послуги, у яких обов'язково є дозвіл.
От, з ними можна це все заключити, і потім уже якби вони відповідають за вашу газову безпеку. Чи ніде нічого не пропускає, чи не буде ніякого витоку газу, так? Ну, один раз на рік, але хоча, якщо до нього не лізти, да, просто один раз на рік вони прийшли, там все поміняли, герметичність всіх з'єднань перевірили, то в принципі ніяких форс-мажорів не повинно бути. Але кожен повинен дбати про свою безпеку сам і за цим всім контролювати. Тож, як сухий остаток, що в найближчому часі, е, коли це все докрутиться до кінця, я маю на увазі оці газові реформи, зміна постачальника, да, зміна того, хто обслуговує, зміна того, кому ми платимо за доставку газу, коли воно все вже дійде до якогось фініша, так, коли це все сформується, скоріш за все, що цю платіжку зроблять обов'язковою. Як вона буде платитись, які суми, це все вже залежить від того, з ким ви заключите договір, тому що кожна компанія може виставляти свій прейскурант цен, так, скільки у вас газових приладів, це також впливає, скільки у вас з'єднань, скільки у вас метрів труби, це все, все, все напряму впливає на оці розрахунки. В великих будинках, маю на увазі багатоквартирних, на цей розрахунок ще впливає от труби, які йдуть по під'їздах, по підвалові, тобто ще далеко до квартири, так, але вони вже розгалуджені. І е, були випадки, уже навіть я знаю, декілька років тому, коли людям, у яких далеко вони там е, газопровід, десь над дорогою, так, і дуже далеко до хати ще ведеться труба, то їм приходили немаленькі суми за обслуговування уже. І в договорах, звісно, в них також будуть е, суми побільші, ніж того, в кого там зразу від гусака. Е, в багатоквартирних будинках оці загальні труби будуть розділятися на усіх мешканців. Ну, це щось на кшталт доставки газу. Пользуєшся, не пользуєшся, плати. Ну, це та сама доставка, тільки всередині. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, щоб як тільки це введеться е, добровільно-примусовим, тобто обов'язковим, так, е, щоб вам розповісти, щоб вам, не дай Боже, не прийшли, не відключили газ, щоб ви не залишились так без, без опалення, без газу, без, то зараз ще цим світлом не зрозуміло, що буде, тому що одні лякають, що все нормально, другі лякають, що відключення будуть, навіть якщо не будуть бомбити, а якщо будуть бомбити, то подавно. Тому усе уважно розбираємо на народні думки. Ви ж не забудьте підписатись на канал. До зустрічі, дорогі мої глядачі, і нагадую, що у вівторок буде прямий ефір, тому долучайтесь і дивіться.